Як він без вас? Чи шкодує він, що втратив вас? Зараз подивимось, дівчаточки мої, підписуйтесь на мій інстаграм. Там зовсім інший контент, там запитання і на нього аж п'ять варіантів. Тому більш ще влучніше попадання в вашу ситуацію буду вам більш корисна. Амулети, зараз знижки, поки що листопад, знижки будуть, пишіть відповіді на запитання і знайте, все, що я кажу, збувається. Але треба мати терпіння, бо дуже багато хто з вас чекає, коли колишній повернеться. І так, чи шкодує він, що втратив вас? Думаю про, про цього чоловіка, і я думаю, і ви думаєте також. Ви зараз з ним не спілкуєтесь, не бачитесь, або знаходитесь в якихось обмеженнях щодо спілкування, щодо того, що бачите один одного. І взагалі ви зараз до нього стоїте з мечем. Тобто ви холодна, ви відключили серце по можливості, і у вас є що йому сказати. Причому сказати таке, знаєте, різке слово. Як він зараз? Ви, ви для нього зараз зірка. Ви для нього зірка, ви далеко від нього і зірка. Він розуміє, що ви жінка вищого гатунку. Він розуміє, що до вас, можливо, йому тягнутися і не дотягнутися. І він навіть думає, а де я, а де вона? Якось так колесо фортуни крутанулося, причому не тим боком до цього чоловіка, не тим боком, що він таки... Що він відчуває? Він відчуває, що він розбив вам серце. Він відчуває, що не просто так ви стаєте з цим мечем, але у нього таке сподівання чомусь, що ви стаєте з мечем і це пройде, бо він бачить вас як маленьку дівчинку, він не вважає це таким, знаєте, серйозним. І він думає, що все. Він думає, що все, що відносини вже закінчені, бо випадає аркан смерть. Тобто якось так у нього начебто і знає, що і думає, що ви це рішення прийняли несерйозно, але і боїться того, що це може бути смерть. І він хоче з вами знайти спільний шлях. Трійка жезлів. Хоче з вами знайти продовження шляху в цьому житті, ще пак. Він хоче бути для вас магом. Тобто, ну, він хоче все ж таки десь